Вітаю вас на каналі Подільська розкіш. І сьогодні мова піде про актинідію коломикта. Так, 20 липня, але вже днів 10, як почали дозрівати перші ягодки на цій актинідії. Доктор Шимановський, четвертий рік після посадки. Загруженість надзвичайно велика, як на такий маленький саджанець. От торік вигнав один пагін вверх, десь на 1,5 метра, і практично весь уже загружений. Це єдиний сорт коломикти, який може плодоносити без чоловічої рослини. Ну, але є одно але. Врожайність тоді падає. Падає більше, ніж наполовину. Дуже приємний смак, нагадує полуничку. В роті такий післясмак взагалі чудовий після нього. Ну і незважаючи на те, що дуже жарке літо, участок не поливний, ось подивіться, земля потріскала, я вже два рази пересапував, ну, але потрібно мульчувати. Сьогодні цим і займусь. Тож, коломикта чудовий вибір як по морозостійкості, так і по врожайності. Ну, не вражає розміром ягід, але вже є сорти, які значно переважають такий розмір. Тож буду вас знайомити і надалі. Слава Україні, слава героям, усім здоров'я та гарних врожаїв.